Продовжуємо спортивну тему. Україна офіційно скасувала заявку на участь у чемпіонаті світу з дзюдо. Про це заявили у Федерації дзюдо України. Таке рішення Українська федерація ухвалила через те, що до змагань допустили російських та білоруських спортсменів. Дозвіл вони отримали для виступів під нейтральним прапором. Міжнародна федерація дзюдо оголосила про своє рішення в останній день подачі заявок. Одразу після цього опублікували заявку від двадцяти індивідуальних нейтральних атлетів. Щоправда, серед цих нейтральних російських спортсменів учасники Ц С К А та наближені до Росгвардії. Про це вже розповів головний тренер всеукраїнської збірної Віталій Дуброва. Цікаво, що навесні минулого року українські дзюдоїсти також бойкотували гран-прі, пропустивши три етапи цих змагань. Вже пізніше Міжнародна федерація дзюдо відсторонила учасників з Росії, але це сталося після змагань. Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України, в ці хвилини долучається до трансляції «Свобода ранок». Я вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, через присутність російських і білоруських спортсменів, хай навіть і під нейтральним прапором, Україна офіційно скасувала заявку на участь у чемпіонаті світу з дзюдо. Як на такий бойкот будуть реагувати у світі і чому саме бойкот? Невже не було інших способів якось вплинути на ситуацію?
Інші способи були з першого дня. З першого дня ми працювали над тим, щоб росіяни, білорусі взагалі по всім видам спорту не було на міжнародній арені. І дякуючи Міжнародному олімпійському комітету, так і відбувалося, що майже більше року росіяни, білорусів не було на міжнародних змаганнях. Ви зазначили, що вже наші спортсмени в Монголії пропустили міжнародний турнір з дзюдо, тому що там вже була спроба допустити росіян і білорусів на ці змагання. Але на той час Національний олімпійський комітет, я як міністр, ми втрутилися в цю ситуацію, ми написали листи до міжнародної, звернулися до Міжнародної федерації, до Міжнародного олімпійського комітету, і відразу після турніру, після турніру вже не, ну, не було на наступних змаганнях вже росіян і білорусів. На жаль, після зміни рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету зараз ми бачимо, що є вже допускають росіян і білорусів на ці змагання. Ми працюємо, ми працювали і будемо працювати, що допоки йде війна, не місце росіянам і білорусам на міжнародних змаганнях. Але так відбувається в міжнародному світі. Вчора я вже, ви вже зазначили, що відмовилась федерація від участі у чемпіонаті світу, який буде проходити в Досі. Тому е, я вчора вже підписав лист і направив до Міжнародного олімпійського комітету з, з, з всіма прізвищами, які допускають з Росії, які є військовослужбовцями, які є, які не засуджують війну, а вони ще сприяють цій війні. Тому ми зараз очікуємо на результат від Міжнародного олімпійського комітету.
Пане Вадиме, а от як ця перевірка проводиться? Як розуміти, хто з них там наближений до Росгвардії, наприклад, хто не наближений? Яка процедура цієї перевірки?
Вони, вони створюють комісії, кожна федерація міжнародна окремо створює комісії, на яких комісіях вони розглядають е, дані, хто є військовослужбовцем, хто є військовослужбовцем е, ЦСКА, клубу ЦСКА, або «Динамо», або Ф С Б. І потім вони надають рекомендації, допускати, не допускати. Тут в цьому ситуації, в Федерації дзюдо, ми бачимо, що взагалі, що це було тільки на папері створена комісія, тому що допустили всіх, всіх, хто потрапив на чемпіонат світу з Російської Федерації, їх всіх допустили, і вони будуть приймати участь у чемпіонаті світу. Але вчора ми всі докази зібрали, які нам надіслала наша Всеукраїнська федерація, і ми вчора декілька разів ми розмовляли з президентом Всеукраїнської Федерації Михайлом Кушляком стосовно цієї ситуації, неприпустимої ситуації. Вчора ми вже надіслали всі всі списки до, до МОКу, щоб МОК вже втрутився і розібралися, як це відбувається, тому що це ж вони надають приклад всім іншим федераціям практично на папері створювати комісії, на папері це все розглядати і допускати всіх бажаючих до участі в міжнародних змаганнях, розумієте? Тому, тому ми ще раз кажемо, і я ще раз підкреслив в своєму листі на Міжнародний олімпійський комітет, що зараз не на часі повернення взагалі російських і білоруських спортсменів на міжнародний рівень. Як це буде відбуватись, як, що, тому що це реально буде створювати проблеми у всьому світі для всіх спортсменів зі всіх країн світу, тому що багато країн світу нас підтримують, і багато спортсменів підтримують щодо неповернення росіян і білорусів.
Пане Вадиме, а чому ж так відбувається, що в міжнародному спорті досі немає одностайної позиції щодо участі спортсменів від Російської Федерації і Білорусі у змаганнях? Тобто або брати участь, або не брати участь. Постійно це викликає велику кількість перипетій, українська сторона звертатись повинна. Чи свідчить це про те, що вплив Росії на міжнародний спорт залишається?
Ну, на жаль, на жаль, не всі країни підтримують нас, і багато країн з Азії, Африки, Латинської Америки, на жаль, є
Тобто це стосується саме контексту, якщо я правильно зрозумів з ваших слів, що
свідчать про те, що спорт поза політикою.
та, дещо перериває зв'язок трохи, але хочемо ще з вами поспілкуватися, поки є така можливість. Чи багато взагалі міжнародних комітетів сьогодні, там, з вашої точки зору, з того, що знаєте ви, піддаються впливу Росії? Ну, можливо, не знаю, там, очолюють їх саме громадяни Російської Федерації, або вони мають якісь там тісніші зв'язки, для прикладу, з Російською Федерацією?
На жаль, на жаль, так і є. На жаль, так і є, що Російська Федерація багато років працювала над тим, щоб їх члени входили в виконкоми міжнародних федерацій або в керівництві, знаходились в керівництві комісій, комісій або суддями. Розумієте, багато років вони працювали над тим, і що потрібно і нам працювати і робити, тому що вже багато років і ми кажемо, що нашим всім членам Всеукраїнської Федерації потрібно теж працювати, входити в виконкоми, входити в комісію, очолювати комісії. Це, це дуже важлива а, робота, щоб потім керувати в цим видом спорту разом з іншими країнами. Тому, на жаль, вони є впливовими в деяких видах спорту. Ми бачимо, що вони впливові і в дзюдо, і в, в боротьбі, і в фехтуванні, і в боксі, там, де є проросійські, там, де є росіяни президентами, де, там, де є, вони входять, оточують багато цих видів спорту їх члени, розумієте? Тому це складно, але потрібно працювати. Потрібно працювати і робити свою справу.
Пане Вадиме, от ще одне питання, воно буде стосуватися саме Міжнародного олімпійського комітету і міжнародних федерацій. Неодноразово, для прикладу, Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, і політичні експерти казали, що російсько-українська війна, повномасштабне вторгнення, воно показало, для прикладу, недієвість Організації Об'єднаних Націй. Після завершення війни цю інституцію обов'язково треба реформувати. Як ви вважаєте, в міжнародній спортивній площині чи потрібно також реформувати, можливо, законодавчу базу або підходи до того, як має працювати міжнародний спорт?
Ви знаєте, це дуже складне питання, але я знаю тільки одне, що коли країна порушує олімпійське перемир'я, а Росія порушила вже тричі його, під час, під час Олімпійських ігор дві тисячі восьмого року вони зайшли в Грузію, під час дві тисячі чотирнадцятого року вони зайшли в Україну, окупували Крим, Луганську та Донецьку область. І під час початку Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року вони розпочали повномасштабну війну, то вони порушили хартію Міжнародного олімпійського комітету, вони порушили перемир'я. Тому потрібно, щоб вся ця інституція діяла, ви розумієте, щоб їх відсторонили за те, що вони порушили хартію. А зараз так, так, так відбувається, що вже про це забули і допускають росіяни білорусів. Розумієте? Тобто є подвійні стандарти. Тому ми наголосуємо ще раз, що коли країни порушують хартію Міжнародного олімпійського комітету, вони порушують перемир'я олімпійське, то їм не місце в олімпійському спорті.
І завершальне питання буде стосуватися саме українських спортсменів. Наскільки вони, для прикладу, дзюдоїсти, постраждали від того, що Україна оголосила бойкот і не братиме участь в чемпіонаті світу?
Ви знаєте, всі спортсмени, всі спортсмени, вони бажають приймати участь у всіх змаганнях. Вони тренуються, вони готуються. І дякуючи тільки, щоб всі спортсмени зрозуміли, і я теж це зрозумію, і щоб всі тренери зрозуміли, і всі федерації, і взагалі всі українці, що тільки завдяки Збройним силам України ми можемо зараз з вами розмовляти про спорт, про участь у змаганнях, про, про те, що вони готуються, тренуються і є бажання їхати на міжнародні змагання. Тому е, я впевнений, що для нас головне це саме головне це перемога на війні. А я впевнений, що всі наші спортсмени як готувалися, так і будуть готуватись, і будуть приймати участь. І мені дуже хочеться, і ми робимо все для того, щоб і тому що все Міжнародний олімпійський комітет ще не прийняв рішення щодо участі росіян і Білорусі в Олімпійських іграх. І ми сподіваємось, все ж таки Міжнародний олімпійський комітет їх не допустить, і ми будемо приймати участь в Олімпійських іграх в Парижі.
Дякуємо. Дякуємо вам за це увімкнення. Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України, був гостем трансляції «Свобода ранок». Ми говорили про те, що Україна офіційно не братиме участь в чемпіонаті світу з дзюдо, зважаючи на те, що там під нейтральним прапором будуть представлені спортсмени з Росії та Білорусі.